Друзі, вітаю! Financial Times – один з найбільших медіа-інсайдерів в політичному та фінансовому світі. Газета, яка є британською, але насправді є дуже-дуже глобальною, вийшла з новиною про те, що Трампу потрібні поступки від Путіна щодо війни в Україні. І тоді тільки може статися щось із врегулюванням ситуації. Хто є ідеологом цієї статті, для чого її написали і чи може це допомогти Україні досягнути миру? Давайте розберемось. Ну і плюс поговоримо про Маска, який висміяв слова Зеленського. Просто взяв і насміявся. От що, власне, теж є маркером від команди Трампа. Давайте це проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал, тут інсайди, тут швидка аналітика. Ми боремось з російською пропагандою, тому ваша підписка буде надзвичайно корисною. Почнемо із Маска, потім перейдемо до Трампа та до великої статті. Американський мільярдер, соратник обраного президента США Дональда Трампа Ілон Маск, пише «Українська правда», висміяв заяву Зеленського про те, що Україна незалежна країна, яку не можна змусити сісти й слухати за столом переговорів. Маск перепостив видозмінену цитату Зеленського з інтерв'ю Українському радіо, у твіті, який перепостив мільярдер, цитата звучала так: «США не можуть змусити нас сидіти і слухати за столом переговорів. Ми незалежна країна». І Маск від себе написав: у нього дивовижне почуття гумору, і додав дешевий смайлик. Фото Зеленського він виставив на скріншоті теж з таким дивакуватим, ну, скажімо так, не найприємнішим поглядом, спеціально підібравши таку історію, ну і, власне, послався на сайт Вишеград 24. Про цей сайт ще ми колись з вами поговоримо окремо. От, але тут дуже важливо розуміти, що родина Трампа, його близьке оточення люблять атакувати Зеленського. Цього не робить сам Трамп. Ну, мовляв, Зеленський же міг дати хід ситуації по імпічменту, не зробив. Зеленський президент країни, його треба чути, його треба поважати. Але в Трампа теж немає пієтету до українського президента. І тут ми бачимо історію. Історія полягає в наступному, що Трамп дійсно хоче зробити супершвидку угоду. Але зробити цю угоду він хоче, можливо, навіть більше за наш рахунок, ніж за російський. І тут з'являється стаття в британській пресі, яка насправді вимальовує альтернативу, що не треба передавлювати Україну, треба змусити і Путіна піти на поступки.
І тут є три тези, три таких моменти в плані, яким британці натякають Трампу, що, мовляв, дивись, ви зараз пробуєте зробити певний мир, заморозити ситуацію до інаугурації, тобто в січні війна має стати. Але всі бачать, що йде туго. Обіцяли за 24, потім за 48 годин, але ні те, ні інше не вийшло. Є певна криза плану Трампа. Бо намагається і з Путіном говорити, не визнаючи це, і з Зеленським говорити. Зеленський каже, що все супер, але ж всі бачать, що не супер. І тут з'являється ця британська преса, яка не вперше з'являється в таких ситуаціях. Пам'ятаєте, на тому тижні в The Times з'явилася стаття, що якщо Україну ламати через коліно, якщо Україну принижувати, в Україні з'явиться ядерка. А що з цією ядеркою буде, ви вже контролювати не зможете. Ви контролюєте ті ракети, які дали самі. Якщо вони створили щось, вони це ми, то це їхня справа. І британці натякнули: не ламайте сильно, не ламайте, не переламуйте, бо може з'явитись щось, що ви не вконтролюєте, а далі понесеться. І ось точно так же вони вийшли з таким же матеріалом, який насправді дуже голосно натякає Трампу, що треба тиснути на Путіна. І від тиску на Путіна можна знайти результати. Причому вони це роблять дуже м'яко, красиво, що Трампу навіть сподобається. Більше того, вони роблять це, ну, по-доброму підказуючи, де натиснути на Путіна і де між капель пройти. Тому що і британці до кінця не впевнені, що вони можуть контролювати цей потік свідомості Трампа, потік його ось цих мільярдерів, які поряд. От, ну і зараз вони почали за цим всім дуже жорстко слідкувати, бо бачать, що ситуація виходить в цілому з-під західного контролю. На думку авторів публікації, у Трампа Financial Times мається на увазі, у Трампа є всі можливості змінити динаміку мирних переговорів щодо припинення війни в Україні, тому що Путін вмотивований розвивати відносини з новим керівництвом. І тут вони продають Трампу, що дивись, він від тебе залежить, він хоче на тебе рівнятися, він хоче з тобою домовлятися і хоче з тобою йти пліч-опліч. Але якщо він це хоче і треба, він готовий буде піти на поступки. І це натякає британська преса, що дотисни його, ти ж король угод. Ось зроби так, щоб можна було натиснути на Путіна, а не на Україну. Ну і, власне, про які поступки може йтися мова, британці описали. Вони написали три пункти головні, які вони бачать. Перше, це навіть При те, що вони, знову ж таки, це сценарій не суперлояльний для нас. Це краще з найгіршого. Або навіть не так, не краще з найгіршого. Це гірше з гіршого із того, що вони бачать, що можна вговорити Трампа. Тобто це не є позитивний сценарій для нас. Бо, наприклад, вони пишуть, навіть у разі зміни територіальної реальності України, знову ж таки, прямо називати це окупацією великої частини європейської території, яка більша, ніж половина європейських держав. Названо м'яко, навіть у разі зміни територіальної реальності України. Це окупація. Вони кажуть, США мають запропонувати формулювання угоди про припинення вогню, аналогічне до використання для вступу статусу Західної Німеччини після Другої світової війни. Друге, що вони пропонують, замість згоди на те, що членство України в НАТО буде відкладено на невизначений термін, американці повинні запропонувати, аби вступ до Альянсу був розроблений протягом невизначеного терміну. Водночас, що вони кажуть, союзники по НАТО повинні запросити Україну розпочати переговори про вступ до блоку. І Financial Times каже, Україні тяжко робити вступ в ЄС, запаралельте два процеси і нехай собі тихенько рухається. Зазначається, якщо державі потрібна якась впевненість у тому, що стійки воріт не рухаються, тоді можна встановити кінцеву дату для остаточних результатів, умовні 20 років. Тобто, якщо ми 20 років рухаємося і не вступаємо, то за 20 заберуть точно. Але тут є одразу ризик. Ризик брехні, подвійної натури багатьох наших західних друзів. Ну і тут прямо треба казати, подвійні стандарти. Публічно на камеру будуть казати, двері відкриті, ви йдете, йдуть переговори, але вступити не можете. Тому що є непублічний акт, який забороняє Україні вступати. І це буде та заборона, коли Путін нав'язав самому сильному військовому клубу в світі ось такий щелчок, без якого ми вступити не зможемо. Тоді виходить, що Путін переміг НАТО. Вони то думають, що це зупинить війну і зробить все, все як треба, але це призведе до того, що він піде далі. І спроба заплатити нами призведе до того, що будуть платити собою. І ось тут теж дуже важливо, знову ж таки, давайте менше про них, більше про нас. Нам важливо, що тут. Ось така історія, вона закладає подвійний стандарт, що говорити будуть одне, а вступу ні в ЄС, ні в НАТО може і не статися. Процеси запаралелені, процеси рухаються повільно, але в нікуди. А потім скажуть, ну да, пройшло 20 років, це ж умовно було, що ви вступите за 20. Перше. Друге. За 5 років до вступу в НАТО, коли неважно, що зробили, Путін візьме і нападе знову. І це буде червона ганчірка. Нападай, бо вступлять, заберуть автоматично. Ну, наприклад, кажуть, якщо за 20 років самі не змогли, потім візьмемо автоматично. Я, правда, не пам'ятаю таких умов ні для Албанії, ні для Болгарії, ні для Чорногорії, ні для Північної Македонії, який максимум, що попросили зі всіх реформ НАТО, до Македонія додати Північна Македонія. Тобто не Київська Русь, а Русь Україна. Ну окей, додали македонці, провели референдум, вступили в НАТО. Що, македонці сильніші, ніж українці? Більша армія? В сотні разів менше. Більше зброї? В тисячі разів менше. Менша корупція? Ви будете сміятись. Але це точно не те, чим ми будемо гордитися. Ось це відповідь. Зараз пропонує цей план типу нейтрально і вашим, і нашим, але нам закладають сіру зону. Не вступ нікуди. Країна пострадала і побита фашистами і окупантами, але не отримує винагороду. Ми Захід прикрили. А вони платять ось таку історію. Це дуже небезпечна річ, так, вони намагаються підіграти Трампу, щоб Трамп прийняв правильне рішення, бо ті рішення, які в нього лежать, можуть бути гірші, але це пропонують найближчі союзники. Друзі, так робити не треба. Це дуже небезпечна річ. Ми за це заплатили надто великою кількістю життів. Для вас вступ нас в НАТО – це виключно політичне рішення. Так, ні. Хочу, не хочу. Буде, не буде. Це просто. Тим більше ми бачимо, що ви хочете втягнути Росію в війну проти Китаю. Але одна проблема – ми не будемо платою за те, що вони підуть з вами. Ось це важливо всім розуміти. І дражливі твіти Маска нікого явно не змусять. Тому що це олігарх, який сидить в політичних рішеннях з купою держзамовлень, точно не є лідером думок для незалежної країни. І ось ця спроба посміятися з незалежності, вона точно йому повернеться. В коментарях я просто прошу вас написати своє ставлення до Ілона Маска, друге – написати своє ставлення до ось цього плану, який нейтрально запропонований в британській пресі. Напишіть, будь ласка, без цензури. Не стримуйте себе, напишіть те, що насправді думаєте. Підпишіться на цей YouTube канал, ми боремось з російською пропагандою. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До